Начальник російських окупантів, алкоголік Валерій Герасимов, доповів Володимиру Путіну про те, що, мовляв, армія Росії захопила Куп'янськ-Вузловий і зараз там проводить зачистку. Ця заява викликала шок і обурення навіть у російських зет-воєнкорів і військових. Вони масово почали розносити генерала за брехню. Як це було? Чому Росія вже втретє бреше про окупацію Куп'янщини і що відбувається насправді? Давайте з цим будемо розбиратися у цьому випуску, але спершу підпишіться на цей YouTube канал, друзі. Не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Тому часу більше не гаємо, одразу будемо починати. Отже, начальник Генерального штабу Росії, другий фактично за рангом військовик так званої Росії Валерій Герасимов зробив заяву, від якої навіть загартовані російські пропагандисти і зет-воєнкори просто прозріли, друзі. Він сказав, що російські війська звільнили, увага, селище Куп'янськ-Вузловий у Харківській області. І не просто заявив, а зробив це офіційно під час інспекції на командному пункті, де йому доповідав, так би мовити, командувач угруповання «Захід» генерал Кузовльов. Далі цитата. «На восточном берегу реки Оскол освобожден Купянск-Узловой. Осуществляется проверка и зачистка городских кварталов». Кінець цитати. Про це вже після Кузовльова Герасимов доповів Путіну. Тепер далі, от увага на карту, будь ласка. Дивіться, ось це Куп'янськ-Узловий, а ось це лінія, лінія фронту станом на сьогодні, двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року. Відстань між ними понад десять кілометрів. До цього селища російські війська навіть не підійшли і близько. Там навіть так званої сірої зони немає. Населений пункт повністю під контролем України. І ось Генеральний штаб Росії з усіма його там супутниками і розвідками звільняє територію, до якої навіть не дотягнувся. І от ви подумаєте, ну брехня як брехня, вони вже тричі там брали Куп'янськ, п'ять разів Покровськ, звільняли Мирноград. Он Герасимов, до речі, заявив на цьому ж засіданні, що до Запоріжжя армії Росії залишилося дванадцять чи чотирнадцять кілометрів там до околиць Запоріжжя. Так, мовляв, вони вже до міста просуваються. І ви будете праві, тому що це реально брехня, це дійсно трендьош, вибачте на слові. Але одна справа, коли це ми з вами розуміємо, і зовсім інша, коли люди, які роками брехали і перебільшували успіхи армії окупанта, зет-воєнкори також це розуміють. Просто уявити, друзі, важко. Але заява Герасимова виявилася настільки дикою, що навіть лояльні до Кремля зет-канали просто не змогли її просто так проковтнути. Вони в один голос почали стібати і розносити свого ж начальника Генштабу. І ось лише кілька прикладів я хочу навести. Канал «Білоруський силовик» опублікував карту з поясненнями, де червоним обвів Куп'янськ-Вузловий, а синім – населені пункти, які, цитую, не зовсім під нашим контролем.
Тобто тут Росії взагалі немає. Володимир Романов, є такий там відомий зет-воєнкор, назвав це дуже дорогим кредитом на просто фантастичних умовах. Воєнний освідомитель, є там ще один такий зет-канал, Телеграм, пише про паралельну реальність в доповідях командування. Два майори, ще один канал, просто стібе і каже, що ми, мабуть, там підемо покуримо після такого красивого е, докладу мовчки. Синя зет-борода взагалі радить писати вже про звільнення Києва. Ну що вже там, напишіть, що ви вже Київ звільнили, ви ж там вже Куп'янськ-Вузловий наш. Найжорсткіше, мабуть, і <laughs> найсправедливіше від угруповання військ «Запад». Також ще один а, телеграм-канал. Про Куп'янск Узловой и Герасимова даже как-то говорить не хочется. Там тяжелые наркотики. Кінець цитати. В чому не сумнівався, так в цьому точно, друзі. Ну і ще алкоголь, звичайно, тому що ви самі, ви ж, до речі, знаєте, так, що Герасимов, е, ну, він хронічний алкоголік. Е, що ж це взагалі має статися, коли навіть твої власні пропагандисти, які роками продавали казки про перемоги, не можуть витримати такої концентрації брехні і маячні? Це свідчить про страх, друзі. Генерали змушені брехати нагору, щоб отримувати нагороди і не бути звільненими чи вбитими, наприклад, як той самий Кузовльов, який дістав зірку Героя Росії за звільнення невзятого Куп'янська. І ця брехня набуває такого розмаху, що тебе починають мочити свої ж. До речі, це вже не перший раз, як ви знаєте, тому що, от згадайте, листопад двадцять п'ятого року Герасимов брехав Путіну про взяття самого Куп'янська. Потім це підтвердив їхній міністр оборони Білоусов, а в кінці грудня двадцять п'ятого року Кузовльов, той самий, який зараз на ваших екранах, обіцяв, що угруповання Збройних сил України в місті буде знищено в січні-лютому. А що у нас відбувається насправді? Давайте на хвилинку вийдемо з цього російського абсурду і подивимося на реальність, нашу реальність українську. Речник угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов чітко і ясно пояснив ситуацію станом на сьогодні. Він каже, у Куп'янську триває зачистка, в окремих кварталах в центрі міста досі знаходяться російські окупанти, вони заблоковані, тобто вони там в котлах знаходяться. Росіяни намагаються прорватися з півночі, щоб допомогти своїм оточеним групам, але це все безуспішно. Українські захисники не дають їм навіть там наблизитися. Куп'янськ під контролем Збройних сил України, які тримають плацдарм на східному березі Осколу. Тобто ситуація з точністю до навпаки, не росіяни звільняють Куп'янськ-Узловий, а наші військові зачищають Куп'янськ від тих окупантів, які там залишилися ще з минулих е, звітів, так би мовити, про перемогу. Да? А що ж безпосередньо з Куп'янськом вузловим відбувається? Тут керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко назвав цю заяву Герасимова кумедною брехнею. Він каже, що, дивіться, росіяни не контролюють ні того, ні іншого, ні Куп'янськ, ні Куп'янськ-Вузловий. А селище ось це, це важливий залізничний вузол, і його контроль Україною має важливе логістичне значення. Більше того, в Збройних силах України також одразу спростували інформацію про е, будь-яке там ефемерне чи, я не знаю, алкогольне взяття Куп'янська Валерієм Герасимовим. Тому виникає, друзі, абсолютно просте і закономірне питання. А навіщо? Навіщо генерал такого рангу бреше так очевидно, ризикуючи втратити, якщо це можна назвати, в принципі, репутацію навіть серед своїх? І чи вірить у це сам Путін? Тут важко сказати, але система побудована так, що йому приносять саме такі звіти, які він хоче чути. От Путін хоче чути, що Куп'янськ звільнено, тому Герасимов буде казати про те, що Куп'янськ звільнено. Путін хоче чути, що Куп'янськ, що до Запоріжжя залишилося дванадцять кілометрів. Герасимов вийде, буде казати, тому що він ссикун, він ссить втратити посаду, він ссить, вибачте, бути вбитим і так далі, і тому подібне. А Путіну залюбки подобається таке слухати. Але насправді в цьому всьому є мета. Кремль має мету, і вона абсолютно зрозуміла. Я виділяю декілька причин ось такої масової маячні. Перше – це знецінити наші успіхи. Ну, там, коли вони кричать на весь світ про звільнення того, що вже і так контролюють наші захисники, вони намагаються створити шум, друзі, в якому наші реальні досягнення, як та ж таки зачистка Куп'янська, там зовсім трошки залишилося, будуть менше помітні для міжнародної аудиторії. Друге – це те, що вони хочуть створити ілюзію неминучого прориву, так? Це для внутрішньої аудиторії Росії і, до речі, для нашої. Вони хочуть, щоб в Україні поширювалася паніка, мовляв, росіяни вже всюди, вони беруть навіть ті міста, до яких не дійшли, і так далі, і тому подібне. А для Заходу це сигнал. Росія наступає, треба швидше припиняти війну, поки не стало гірше. Третє – це нав'язати переговори з позиції сили. Ось це найголовніше. Послухайте, будь ласка. Зараз, як ви знаєте, тривають складні так звані мирні переговори, міжнародні процеси, обговорення умов припинення вогню там і так далі, і тому подібне. Росія намагається створити картинку тотальної переваги на полі бою, щоб її західні партнери, які там бажають швидкого миру, почали тиснути на Україну. Типу, дивіться, приймайте умови, тому що, погляньте, вони вже наступають. Вони хочуть, щоб ми оплатили їхній кредит брехні реальними територіальними поступками за столом переговорів. Пам'ятаєте історію з ударом, типу ударом по резиденції Путіна, якого насправді не було. Путін же сказав про те, що все, ми міняємо правила, условия. Позвонив, почав там Трампу нити про те, що вони били по моїй резиденції. І Трамп на це повівся. Ось що переслідують росіяни. Вони хочуть створити картинку того, що насправді не відбувається. Але вони супер переконані у тому, що на це поведуться західні партнери. До речі, такі як Трамп, реально можуть повестись. Тому що ми маємо в підсумку, друзі? Історія з так званим звільненням Куп'янська вузлового – це не просто кумедний казус, це симптом, це симптом глибокої хвороби російської військово-політичної машини. Системна брехня, яка виходить з-під контролю навіть для пропагандистів.
Я не здивуюся, якщо в якийсь момент вони взагалі психануть, там почнуть, поли вони і так поливають брудом і Путіна, називаючи пипою його, так, і Герасимова, називаючи його алкоголіком. Уявіть, що буде далі. Далі це криза звітності, де генерали отримують нагороди за фантазії, а потім намагаються їх відпрацювати життям своїх солдатів-окупантів. Свідома інформаційна спецоперація, мета якої не захопити селище на карті, а вплинути на політичні рішення в кабінетах світових столиць. Ця історія показує нам декілька важливих речей, друзі. Треба, по-перше, довіряти нашим захисникам і офіційним джерелам. Вони дають перевірну, хоча часто і обережну інформацію. Друге, будьте критичними до будь-якої сенсації, навіть якщо її розносять е- канали, яким ви довіряєте. Іноді це також може бути частиною гри. Орієнтуйтесь на офіційні джерела. Ну і головний фронт зараз фактично, друзі, інформаційний, тому що Росія розхитує його по максимуму. Давайте не піддаватися на ці примітивні маніпуляції. Спасибі величезне, що додивилися цей випуск до кінця. Дякую, що натиснули лайк і підписались на цей YouTube канал. Бережіть себе, будь ласка, і до зустрічі.